Усе йде за планом. Що сталося?
Я захворів.
Магнусе?
Тут написано, якщо захворіє один ельф, захворіють усі.
Це катастрофа.
Ось що нам треба.
Що?
Принесіть 92 тисячі упаковок вітаміну С і швидко.
Просто зараз?
А вже ж зараз куди тягнути? Санто, ну ти й нудний.
У мене не було часу перевірити санчата. Гальма несправні, гума лиса і двірники не працюють. Це самогубство! Що вона собі думає? Метнутись! Увага оленям! Ходимо в зону турбулентності! Сядемо он там, біля червоної іграшки. Здаємо задом, задом, потроху, потроху. Мені потрібен відділ для ельфів.
Ого.
92 тисячі упаковок цього.
Аж бігом.
Прізвище?
Клаус.
Ім'я?
Санта.
Проведи тест на алкоголь та наркотики.
А вже ж.
Це допоможе моїм ельфам?
Одразу тест на наркотики.
Точно.
Вітаю, я ваш адвокат. Ви розумієте, що ви у в'язниці?
Я знаю, дякую. Я граю в монополію. Гаразд, які ідеї? Я викину дублі, вийду?
Можна нам поїздити на олені?
Ні, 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 ні.
Будь ласочка.
Ні.
Клас!
Ти розумієш, що буде, якщо діти не отримують подарунки на Різдво?
Ні.
Я теж, але якщо я не врятую ельфів, Різдва не буде. Я Санта Клаус, маю доставити подарунки. Швидше, часу мало!
Тепер я розумію, що самої лише магії недостатньо.
Ти маєш боротись за тих, кого любиш.
Те саме торік казала міс Всесвіт.
Як привітатися з оленем?
Скажіть ун-ун.
Ун-ун.
Ні, ти запитала, чи хоче він полуничний йогурт. І тепер він хоче.